להסביר מה זה נקרא דבקות?
Товариш Рава, чи можете ви дати визначення, що означає злиття?
זה
Рав, злиття
שאני משתדל כל הזמן להיות יותר ויותר
– це те, що я намагаюся увесь час бути все більше і більше злитим з ближніми.
עד כמה שאני מכיר אותו יותר ויותר,
Наскільки
כמה שאני
я пізнаю його все більше і більше, наскільки я
מתחבר עמו בצורה פנימית, אני מרגיש שאנחנו כאילו
з'єднуюся з ним внутрішньо, наскільки я відчуваю, що ми як одна людина з одним серцем,
אמנם שאנחנו שניים,
тобто, що у нас є одне бажання, хоча нас і двоє,
ואנחנו כל הזמן מרגישים
і наскільки ми увесь час відчуваємо віддалення між нами і над віддаленням хочемо організувати близькість, злиття.
רוצים לסדר את הדבקות. כאן אני לומד כמה ששני הדברים האלה ההפוכים,
Тобто тут я вчуся, наскільки ці дві протилежні
שני הדברים ההפוכים האלה הם תומכים זה בזה.
речі підтримують одна одну.
אבל במה בדיוק, כאילו הדבקות היא במה?
Товариш, але в чому саме заключається, полягає злиття, в чому воно утворюється? Раф, властивостями.
בתכונות אני לא יכול להיות כמוהו. אני יכול להיות גם דומה לו.
Властивостями. Я не можу бути як він, я можу бути подібним йому.
אני רוצה להתקרב אליו, אז אני צריך להיות דומה לו.
Якщо хочу наблизитися до нього, то я повинен бути подібним йому.
זאת אומרת,
Він милосердний, ти милосердний і так далі.
ללמוד ממנו תכונותיו ולהשתדל לשנות
Тобто навчитися від нього його властивостям і постаратися змінити свої властивості, щоб вони були зовнішньо, внутрішньо, я не знаю, але зовнішньо, щоб я так також виглядав.
שהם יהיו בצורה חיצונה ופנימית, אני לא יודע, בצורה שככה אני גם כן אראה.
כותב שכוונת הבורא על הבריאה הוא להודיע אלוקותו לזולתו.
Товариш, то коли він пише, що намір Творця у творінні – це передати божественність
מה הכוונה? כאילו מה הבורא רוצה?
הבורא רוצה שאנחנו, דרך זה שנתקרב אליו, נרגיש עד כמה שהוא בכל
іншому, ну, в чому, чого Творець цим хоче? Раф, Творець хоче, щоб ми наблизилися до нього і відчули, наскільки він перебуває в усій світобудові.
וגם כן כך, גם כן נפרוס את עצמנו לכל מציאות.
І що ми також
והדבקות מביאה אותנו
розповсюдили би себе на всю світобудову.
להכרה בו, הדבקות היא התוצאה שאליה אנחנו מגיעים.
Товариш, і злиття приводить нас до
לא,
דבקות זה פעולה או
як пізнання його, або злиття – це наслідок того, до чого ми приходимо.
לא, שאלה יפה. דבקות כן פעולה וגם תוצאה.
Тобто це результат чи це мета?
אני רוצה להיות בדבקות עם
Раф. Добре запитання. Злиття – це і дія, і результат.
אז הדברים הקטנים שאני מסוגל ללמוד לו, כך
Я хочу бути у злитті, припустимо, з товаришем, то від маленьких речей, в яких я здатен йому уподібнитися, так я до нього наближаюся.
רואים שילדים לומדים כשהם גודלים כל מיני דברים מהגדולים.
Як ми бачимо, що діти вчаться, коли ростуть, різним речам від дорослих.
אנחנו רואים שזה לא אמיתי,
І навіть ми бачимо, що це не справжнє, у них не виходить, але уже є у живому тілі це прагнення
אבל את הנטייה הזאת. הגדול. רק זה
робити як дорослий, великий.
דרגת האדם אנחנו ניכנס
Тільки це на рівні тваринному, а на рівні людському, на рівні мовця, ми повинні вже увійти всередину дорослого, тобто у його відчуття, його розуміння, його природу, і постаратися бути із середини, як він.
הגדול, זאת אומרת, למדרגת ההרגשה שלו, שלו, להשתדל להיות מבפנים כמוהו. אנחנו יכולים,
Як ми це можемо?
זה אנחנו לא יכולים. אנחנו לעשות פעולות חיצוניות כמו
Ми цього не можемо. Ми можемо робити зовнішні дії,
אחר, אפילו כמו הבורא,
як інший,
ולבקש ממנו
навіть як творець, і просити у нього,
שהמאמצים שלנו, שאנחנו
щоб за наші зусилля, щоб ми,
פעולות כאלו, אנחנו נקבל גם כן שינויים פנימיים.
коли ми насправді будемо робити такі дії, ми отримаємо також і внутрішні зміни.
כך אנחנו נתקרב אליו.
І так ми наблизимося до нього.
זה העניין של העבודה בקבוצה,
Це уся справа
שבעצם בקבוצה יש
роботи в групі.
10 רצונות.
Тобто в групі, власне, у нас є 10 бажань.
כל רצון מחולק לעוד
Кожне бажання поділяється на іще декілька бажань.
להתקרב יותר ויותר ויותר, ולחבר אותם איכשהו יחד, אמנם שלא יודעים בדיוק מה.
Але якщо ми прагнемо наблизитися одне до одного іще і ще, і сполучати їх якось разом, хоча й не знаємо точно, що це таке,
אז יוצא שבמשך הזמן אנחנו נרגיש שכל אחד הוא להיות מהשני,
тоді виходить, що з плином часу ми відчуємо, що кожен починає включати в себе іншого,
וכך אנחנו מגיעים להיות כמו כתוב
і так ми приходимо до, як написано, як одна людина з одним серцем. І це дуже цікава річ, і
שזה לא קורה בטבע הגשמי, בטבע
цього не відбувається в матеріальній природі, це вже в духовній.
אחר.